Вітаю всіх. Але тільки пішов гуляти, змогла щось. І знову ж таки, США, Росія, вибачте, США, Росія. У мене просто штатив зламався, зараз використовую дорожній свій. Він такий хлюпенький, легкий. США, Росія прилетіли розмовляти. Тут же ж стільки вже возні. Я хочу продивитися, що. <clears throat> Домовленості США. Це процес, це результат. Як буде розмова США з Росією? Розмова, яка буде? Ух ти. Воно аж вилітає. Одні лицарі. Дивіться, самі лицарі. Пропозиції, варіанти дії суду — це зміни. Відносно. Дивіться, трійка мечів. Це досить така неприємна карта розчарування. В той же час якісь результати маленькі будуть. Відлюдник. Карта відлюдник на дні колоди, тобто Росія не дуже хоче йти на ті умови, які є. Кінцевий результат який у нас? Помірність. Ага, закохані. Хочу сказати одну річ. Процес не дуже приємний. Процес. На кінцевий результат все одно випадає закохані і помірність. Що мені подобається? Зрозуміти одну річ. Якісь домовленості будуть. Частково. Однозначно, часткові домовленості. Я бачила в новинах, началось в колхозе утро, як кажуть, перемир'я на сході. Ну, мені тут логічно випливає, схід, Харків також в схід входить. Тому так. На тему Харкова в мене ще буде одне цікавуче відео спеціально. Також утром займалася як Шерлок Холмс. Теж деяким речам. Тому дивіться. На тему території помірність, якісь домовленості будуть. Обстрілів, проблем на цих територіях, там бойових дій. Важко сказати, про що саме річ. Тобто карти випадають про основні речі. Це все в одне вкупу скласти можна, але сказати, про що саме мова, ні один таролог не скаже. Ні один. Повірте, ні один. Кінцевий результат домовленостей сьогоднішніх Росії та США. Ой, да. Кінцевий результат, який домовленостей буде Росії та США? Я хочу подивитись на кінцевий результат. Процес такий цікавий. Кінцевий результат. Вісімка жезлів. Рішення швидкі. Рішення імператор. Дивіться.
Ну, паж мечів. Розгляд ситуації. Ну, непогані карти від слова зовсім. А на дні колоди король кубків. Все одно випадає Зеленський. Про нього мова також. Дії. Нагляд, знаєте, король по пажу — це збір інформації, аналіз інформації і, в принципі, мені подобається. Кінцевий результат. Дьявол, звісно, він випадає дьяволом. Король мечів. Дивіться, цікаво випадає кінцевий результат. Тобто ворог має на меті деякі моменти. По десятки пентаклів це максимум територіальних забаганок, які в нього є. Це зрозуміло. Питання по королю мечів, що він готовий відкласти, плюс-мінус не вимагати. Таке. Ну, важке, мова важке, важкі перемовини. Які ці перемовини США та Росії, який результат дадуть для України? Давайте подивимось. Який результат дадуть для України? Для України що це буде? От сьогоднішні прям перемовини. Початок чогось нового. Зміни, трансформація, правосуддя, юридичні якісь зміни. Звісно, що Україна випадає в ролі жертви. Частина території жертва. Ну, зрозуміло, кінцевий результат. Ну, дивіться, тиснути на лінії фронту, це зрозуміло. Для України це тиск, також певний тиск обставин, щоб вона погоджувалась на це. Зрозуміло, Україна буде намагатись відстояти себе всьому цьому. Тут же питання, наскільки ми зможемо з окупованими територіями. Все йде до того, що нам таки доведеться їх визнавати окупованими юридично в якомусь вигляді. Не просто визнати і все. Ні в якому разі, але юридично це закріпити. Все йде до цього. Не тільки у мене це випадає, я дивилася ще. Сторіс мені випадає, воно само, TikTok сам знаходить по темі. Багато хто вже це бачить. На жаль, ви розумієте, що ситуація — це процес. Ми дивимося процес. А процес може виплити все, що завгодно. Він випливе в те, що буде визнання окупованих територій якимось юридичним чином. На жаль. Тобто для України ці перемовини будуть плюс-мінус адекватними, не для всіх, звісно. Давайте та обстріли. Зменшення обстрілів буде? Після цих перемовин зменшення обстрілів буде?
Сімка мечів, маніпуляції. Так або ні. Це відповідь ні. Взагалі маніпуляції, двійка жезлів, знаєте, як відносно. Паж мечів. Ворог буде. Дивіться, по обстрілам, як красиво. Тобто він не просто кидатиме, він думатиме куди. Довго шукає цілі, довго думає. Угу. Так, багато роботи. П'ятірка жезлів. Дивіться, король пентаклів тут випадає по обстрілам. Вимагає від цього, припинення цього Трамп. Король пентаклів у мене завжди Трамп, як сигніфікатор. Трамп. Я би сказала, що може летіти по корисним копалинам знову. Енергетика, корисні копалини, щось таке. Тому будуть маніпуляції на тему обстрілів, сильно не розслабляємось.